Що ж, друзі, не буду затягувати, давайте сразу перейдемо до резонансного відео, яке скинули мені мої підписники.
Офіційно сказали, що ми вийшли на логіку конституційних обмежень на період воєнного стану. На підставі чого? І де ці повноважені особи, які прийняли це рішення, порушення Конституції? Чим вони відрізняються від Януковича, який вніс зміни в Конституцію? Нічим. Це правове і конституційне свавілля. І в нас просто вбиває ще перспективу існування України. Тому що розікрали те, що наші пращури створили, там побудували Азовсталь чи Дніпрогес, ми шахти побудували. Заводи Ілліча, ми що, побудували Южмаш? Та ні, просто це розікрали, крадуни. А тепер вбили, забрали майбутнє у наших дітей. Тому що у дітей немає майбутнього в цій державі. В них надра забрали, родовище забрали, освіту вбили, соціальних гарантій немає. Ви в даній ситуації бачите перспективу для своїх дітей? В цій державі немає, на превеликий жаль. Тому що вся ця верхівка крадуні. Вони ж дали освіту і зробили собі статки на Заході. Всі їхні діти мають офшорні компанії, живуть на Заході. Вони не збираються тут жити. Там. А ми лишаємося наодинці. І по великому рахунку, знаєте, там, на волю побідітелів, по великому рахунку. І чим це закінчиться? Геноцидом черговим там. Ну, глибоко переконаний у цьому. Тому чому кажу про революційну ситуацію? Фронт як зараз не впорається, тому що є невдоволення фронту. Подивіться, що робиться всередині. Питання повертається до ТЦК. Що фактично це перетворилося в людоловів там, а як я командир, а я візьму ту людину, яку мені привезли, немотивовану. Та ні, не візьму, тому що вона розвернеться, перше, що вона зробить, вона втече. А буде передана ту сторону зброї. То сенс брати немотивованих людей. Мотивацію яким чином дати? А перестаньте красти. Мене дратує, а задонайте нам автомобіль, нам донати. Люди добрі, люди роздіваються вже до гола, до боса, і з людей скупати донати, крадете на цих донатах. А де ці статки бюджет, які вкачали в державу фінансові ресурси? Куди ви гроші ці поділи, що не наїлися? Ви що, замість однієї буханки хліба з'їли, зразу в один рот поклали 100? Так рознесе, лопнете. Стоять СБУшники, бояться, що слово прорветься звідси там, правда, те, що ми володіємо там. Вони ж сьогодні вже диверсифікують, виводять статки свої з держави, і рухаються в логіки придбання об'єктів ліквідності. Там. Ви що, дарма вилітає за кордоном? У них що, немає активів в Європі? У них що, немає активів в Близькому Сході? Собі підготували вже берлогу лежбище. І все. А потім, коли ми залишимося, як завжди, там, той побіг, там, ми залишилися наодинці з проблемою, той побіг наодинці з проблемою. І тут воно закінчиться, вже отут воно лопне. Ну от просто отут воно лопне. І ми залишимося наодинці один-один. І буде спонтанно, як було на Майдані.
Не знаю, хто ця особа, чому ця особа за ґратами, але я думаю, що тут є багато над чим взагалі розмислитись. Тому, скажімо так, в нас є коментарі, ви також можете брати в них участь. Згодні, не згодні, пишете все це в коментарі. Якщо у вас є такі відео, ви обов'язково можете скидувати їх мені в будь-яку соцмережу. Соцмережі можете знайти під цим відео. Тому що дана особа порушила достатньо багато гострих питань, тому, можливо, за свою правду розплачується вже, бачите, в яких місцях.
15 років колонії за перевернутий бус ТЦК. Ви знаєте, що відбулося в Одесі 30 жовтня. Там ТЦК спочатку на одній машині приїхало, потім ще дві машини приїхало, їхні бусики, до 7 кілометра на їхній ринок. І там виникла сутичка між цивільними особами і між ТЦК. І давайте зачитаємо, подивимося, що пише нам, про яку відповідальність і взагалі яка є інформація. В Одесі працівники ринку перевернули бусик ТЦК. 30 жовтня сталася масова сутичка місцевих жителів з представниками територіального центру комплектування під час проведення мобілізаційних заходів. СБУ розпочало досудове розслідування за статтею 114 з приміткою 1 Кримінального кодексу «Перешкоджання діяльності ТЦК». Цивільним особам загрожує до 15 років ув'язнення. Я, до речі, на стрімі дуже часто говорю, що дуже з цим акуратно потрібно, тому що ви можете потрапити під санкції саме цієї статті 114 з приміткою 1. Так, що трапилося? Працівники ТЦК затримали одного чоловіка, силоміць посадивши його у службовий мікроавтобус, через що між працівниками ТЦК та декількома цивільними розпочалась сутичка. Після цього працівники ТЦК поїхали з місця події та впродовж години повернулись назад, але замість одного буса ТЦК приїхало вже три. Невеликий конфлікт, який був на початку між ТЦК та працівниками ринку, переріс у масову бійку за участю щонайменше 50 осіб. Після цього дві автівки ТЦК залишили територію, а третій мікроавтобус натовп зміг перевернути. Дуже, бачите, цікава ситуація, що я можу сказати. Тому що в випадку, якщо працівники ТЦК якусь, можливо, там незаконну діяльність проводили, я ж не був особисто в цій події, це вся інформація з інтернету, яка розповсюдилася. І мені просто цікаво особисто, чи мали дані особи посвідчення, згідно чого вони взагалі працювали, тобто, чи вони взагалі показували свої посвідчення, чи наказ коменданта вони показали. Це те, що я говорю завжди на стрімі, по суті. Тому що, так як я особисто ознайомився з постановою 560, з Кримінальним кодексом, з Конституцією України, я не побачив проблеми, чому не можна працювати законно, тобто нічого не порушуючи, не порушуючи як прав громадян, так само і громадяни можуть не порушувати скажімо так, повноважень будь-яких структур. Все це прописано. В цьому випадку навіть до держави немає питань, тому що в одній постанові 560, а ми знаємо, 560 постанова пишеться для вповноважених осіб. Тобто якісь повноваження їм там дають, і все це прописується. Тобто там приблизно я читав, наскільки я пам'ятаю, там близько 40 сторінок, це постанова 560 тільки. І там все прописано, як вони мають працювати, що вони мають при собі мати, на якій території вони можуть це робити і так далі. Ну, також прописується багато чого цікавого і в Конституції, ми знаємо, але це я вже говорю тільки про постанову вам. Просто бачу ситуацію, якби всі цього дотримувалися, повноважені особи, наприклад, постанов, які їм там пишуть, громадяни дотримувалися Конституції, кримінальних кодексів, інших там кодексів і так далі, взагалі б таких ситуацій просто б не було. Ви згодні зі мною, що для цивільної, демократичної, цивілізованої, не цивільної, а цивілізованої демократичної країни це взагалі такі ситуації взагалі не є нормальними. Тобто таких випадків взагалі просто не має бути. У нас такий волонтер, як Сергій Притула, достатньо популярний, медійний і дуже цікаві тези, як на мене, він кидає. Не буду тут коментувати, я просто зачитаю, а ви в коментарях вже надасте відповідь, що ви думаєте по цьому питанню. Держава має знайти методи стимуляції українців, щоб вони більше донатили. Спеціально підібрав новину, щоб зв'язати першу про ТЦК в Одесі, тобто з перевернутим цим бусиком. Далі про те, що сказав пан Сергій Притула. І третя новина. Я не знаю, хто це взагалі. Я думаю, що це просто якийсь барбершоп не воєнний. При тому, що це не тільки він розповсюджує таку інформацію, а й взагалі різні акаунти. Можливо, це працюють ботоферми, в мене немає часу все це перевіряти, але саме головне, що дуже багато, скажімо так, тригернула ця ситуація в Одесі. І давайте зачитаємо, подивимося, що пише дана особа. Ринок 7 кілометр, Одеса. Торгаші штурманули ТЦК, образи, побиття, знищення транспорту. Це грьобаний П три точки здець, я не можу тут повністю вам прочитати це слово із-за цензури Ютуба. 50 плюс осіб під багаточисельні камери телефонів, під відео для ФСБшних наративів, для новин РФ абсолютно безкарно творять таку дичину. За потреби, саме цікаве, далі йде. Силами нашого батальйона, екіпажами, сформованими з числа наших поранених і тих, хто на реабілітації, можемо надати підтримку правоохоронцям проти проросійських організованих елементів з ринку 7 кілометр. Гарантуємо ефективну підтримку ударними екіпажами FPV, Mavic зі скидом для особливо агресивних, для заспокоєння. Відпрацюємо в Empire.
Є стійке враження, що зупинити цю фігню можна тільки так. Заходять по програмі 1924 до нас два рекрута, по 19 років йдуть добровільно, йдуть виключно на бойові посади. От тому в мене такий настрій та трохи емоційна реакція на те, що побачив в новинах в українській Одесі. Добре, що хоч в кінці написав, що українська Одеса. Це мене особисто дуже радує. Але ж чому дана особа з, умовно скажемо, якимось там своїм батальйоном хоче воювати проти цивільних в Одесі? Це такі самі громадяни України, які платять податки. З цих податків там фінансується та сама армія, той самий батальйон. Я не розумію, цей ланцюжок важко зрозуміти. Платники податків обов'язково мають бути і мають, скажімо так, підтримувати економіку України. І я просто здивований, що таких текстів, ну це не одна особа просто написала, це просто вони по-різному пишуть, але суті це не, скажімо так, суть залишається. Чесно сказати, я просто розчарований і в мене складається просто погане враження після таких дописів. То мене шокувало, і я думаю, що також шокувало багатьох українців. ТЦК може отримати доступ до базам податкової служби. У мене також є питання цікаве. А в них є повноваження і для чого взагалі ця інформація ТЦК? Це якось має вплинути на мобілізацію, чи для чого ця інформація? Є податкова служба і, відповідно, якщо в них є там якісь бази їхні, то окей, хай використовують. Але для чого ТЦК бази податкової служби? Думаю, що всі прекрасно розуміють, для чого це потрібно. У мене свідома аудиторія сидить, і всі це прекрасно якби розуміють, що та й до чого. Я бачу, що в нас цікаві новини не закінчуються, тому давайте продовжуємо. В Україні готують нові контракти у ЗСУ від 1 до 5 років. Також планується збільшення виплат та бонусів. Давайте подивимося, що вони пропонують. Міністерство оборони готує нові контракти. Умови. Фіксований термін служби 1, 2, 3, 4, 5 плюс років. Вибір військової частини та посади. Так, що у нас тут винесено? В рамках визначеного переліку дефіцитних посад. Додаткові щомісячні виплати за участь в операціях. Відстрочка від мобілізації на один рік, крім однорічного контракту. Щомісячні виплати та доплати за дефіцитні спеціальності. Можливість переукласти контракт для військових та випускників вищих навчальних закладів. Ну, як для мене, для особи, яка була в армії, дуже цікаві, можна сказати, всі пункти цікаві, але перший пункт – фіксований термін служби, це дуже цікаво, дуже цікаво, я скажу. І другий пункт – вибір військової частини та посади. Так як я був в армії, я розумію, як це все робиться, і взагалі, хто був в армії, знає, як це робиться. Але Скажімо так, будемо вірити. Будемо вірити, що все буде окей. Ми не почали про ТЦК, Міноборони, ЗСУ. Давайте перейдемо до Покровська, до самого гарячого напрямку. Пан Зеленський пише: майже третина усіх боїв йде в Покровську. 50% від застосованих кабів також припадає на Покровськ. Президент на брифінгу розповів, що в місті зараз до 300 російських військових, але в останні 2 дні ворог не мав там успіху. Зеленський також відзначив, що командування ЗСУ визначило дати зачистки у Куп'янську, але не повідомлятиме їх. Крім того, він заявив, що операція в Добропіллі триває. Главком сказав, що 2-3 кілометри вони ще зачистили, але Росія розуміє, що вона програла там ініціативу повністю. І розуміємо, що вона готує реванш. Це зрозуміло, що вони накопичують війська по перехопленням. По всіх ознаках розуміємо, заявив він. Я скажу, що ці новини дуже потужні. І такими темпами, так як Росія дуже сильно боїться, то скоро вони і Бахмут Росія покине, і станицю Луганську, і інші там населені пункти. Так що все нормально у нас. Мені подобаються такі позитивні новини. Тому що якийсь там один негатив, там щось в кліщі якісь там беруть. Ну ми ж розуміємо, що все це іпсятина. Просто все це ІПСО. Все у нас прекрасно. Тут пише, що армія РФ захопила вже близько 85% Покровська. Вчора на Харківщині росіяни FPV-дронами вбили двох цивільних і собаку. Вони рухалися дорогою під білим прапором. Я би сказав би, я переглянув повністю відео, і це достатньо такий цинічний випадок, при тому, що видно, що люди пересуваються під білим прапором. Це ніякі не військові, абсолютно. На жаль, я вам, звичайно, вставлю невелику, скажімо так, невелике відео. Але так як є цензура в Ютубі, я не можу повністю все це відео вам показати. Говоримо про дрони. Мені достатньо сподобалася рішучість однієї з країн Євросоюзу. Давайте подивимося цю цікаву новину. Бельгійська армія віддала наказ збивати дрони над своїми військовими базами. Начальник оборони країни. Програма захисту Бельгії від дронів реалізується прискореними темпами. Я скажу, що це рішучий крок. А як же ж Польща, там інші країни, там Латвія, Литва, коли до них залітали дрони? Тобто у них вони навіть не думали збивати дрони, виходить? Чи як це взагалі реалізовується?
Якщо Бельгія сказала рішуче, а Польща до кого? До Дональда Трампа телефонує, питає дозвіл. Але я думаю, що вони просто не готові. Вони просто не готові і не вміють багато чого, в тому числі збивати дрони. В Польщу залетіли дрони, коли там було це останній раз? 2 місяці назад приблизно. Я особисто, ну, звичайно, це моя суб'єктивна думка, але я переконався в тому, що така, скажімо так, велика країна, як Польща, вони просто не готові до таких дій. Я вже не говорю, що якби до них залітали там балістичні, крилаті ракети, там інші види озброєння і так далі. Тут навіть з тих дронів, що вони залетіли, вони всього лише там декілька штук збили, і збили їх достатньо дорогим способом, з F-16, з F-35, там, де ракети коштують від 1 мільйона доларів. Давайте спочатку переглянемо відео і зараз я вам прокоментую. Не Україна, це кордон Білорусі і Литви. І давайте до самої новини. У жовтні литовці зафіксували рекордну за півроку кількість спроб незаконного переходу кордону з території Білорусі – аж 275 випадків. Саме головне, подивіться на їхню зовнішність. Ну точно, да, корінні білоруси.
Ще раз можете просто переглянути відео, і ви переконаєтеся. Ну, я таких білорусів я ніколи не бачив. Думаю, що по зовнішності легко зрозуміти, що це вихідці з Близького Сходу. І, до речі, по новинам Німеччина їм сказала, що так як війна в Сирії чи громадянська війна в них там уже завершилася, то їх просять повернутися назад в свої края. Але, як бачимо ситуацію, вони з території Білорусі в Литву стараються потрапити, а потім з Литви, відповідно, до Німеччини. Ну і там очікую, що Німеччина їх просто буде утримувати. Ситуація на дорогах Волині. Мені дуже цікаве відео скинули. Давайте переглянемо.
Мать, блядь, а? Дивися, блядь. Хлопці, хтось зніме хто на відео.
Да, я відео знімаю.
І в ГАІ зараз, блядь, позвонити.
Ого.
Думаю, тут зрозуміла ситуація. Є два маршрутчика, і відповідно той, що їде попереду, не хоче пропускати того заднього по тій причині, щоб не підібрав пасажирів на зупинці. Ось і вся ситуація. Але, як бачимо по даному відео, обидва створили аварійні ситуації. Також потрібно не забувати, що у кожного були пасажири. Тобто вони ж відповідають і за життя і здоров'я своїх пасажирів так само. Тому звертаюсь до пасажирів. Якщо у вас виникають такі ситуації, берете, знімаєте, проводите прямі трансляції і потім передаєте відповідні структури. Це тому, що це ваше життя і ваше здоров'я. Явні в мене інформації, поліція вже їх знайшла, обох водіїв, з ними вже там і поспілкувалися, і дали їм там штраф, і так далі. У мене ще деякі новини залишилися про просування на фронті, про Покровськ, Добропілля. Давайте перейдемо. Відволікають увагу росіян від Покровська. ЗСУ просунулися під Добропіллям. Сирський. Збільшуємо тиск на Добропільському виступі, продовжуємо звільнення та зачистку територій, що змушує ворога розпорошувати сили та не уможливлює концентрацію основних зусиль у районі Покровська, підкреслив генерал.
А, ну все зрозуміло тоді. Це стратегія. Якщо так сказав генерал, генералу, я думаю, можна довіряти. І також дуже цікава новина, я би сказав би, але це вже сказав це Зеленський, пан Зеленський. В Куп'янську триває зачистка. Ми все зачистимо, дати визначено, але поки що їх не оголошуємо. Про інші ділянки фронту. У Покровську зараз перебуває 260-300 росіян, близько 30% усіх бойових дій на фронті припадає на Покровськ, де Росія застосовує 50% своїх кабів. Лиманський напрямок без змін, ситуація стабілізується. Добропілля, ситуація складна, наша операція триває. Росія накопичує війська на цьому напрямку, готуючи реванш. Основні новини з фронту, які повідомив нам пан Зеленський. Я думаю, що ми всі можемо йому довіряти. Так само, як і пану Сирському в цілому. У мене товариш приїжджав з Покровського напрямку, точніше не до мене, додому приїжджав, але ми зустрілися з ним на чашечку кави і поговорили про ситуацію. Він з Покровського напрямку приїхав, я йому кажу: так давай з тобою зробимо інтерв'ю. Або проведемо взагалі там онлайн-трансляцію. Він каже, що ні в якому випадку цьому не може робити, тому що він багато чого цікавого і правдивого знає, і за нього можуть взятися. Ну, за правду, звичайно, можуть взятися. І, по-друге, якщо він впаде в полон, то потрібно думати за його безпеку в першу чергу, тому що він покаже своє лице, вже в медіапросторі засвітиться, і йому також потрібно думати за своє життя і здоров'я. Але я думаю, щоб така інформація, те, що він мені розказав, я не можу це говорити в публічному просторі, це було б дуже цікаво для багатьох, і з багатьма офіційними версіями воно просто розходиться. Такий голова Укренерго, як Зайченко, його прізвище, і він роздав дуже цікаву рекомендацію для всіх українців в зимовий період. Давайте перейдемо до цієї новини. Українці мають одягати ще один светр, а не нагрівати домівку до 20-22 градусів. Просто дуже потужна новина, і в мене просто є питання до даної особи, а яка температура повітря в його домівці? Чим далі, тим потужність наших новин не спадає, і перейдемо до наступної потужної нашої новини. Одеситку судили за публікацію відео мобілізації українців в Тік Ток. Жінку хотіли посадити на 5 років, але дали іспитовий термін. Це дуже цікава новина, я вам скажу. Особливо для мене, так як я проводжу стріми, шукаю там ТЦК, ходжу по вулиці. Але в мене трошки інша ситуація. Хоча я часто спілкуюся з представниками ТЦК, так само поліції. Ми будуємо контент таким чином, щоб не вигляділо це як прям конфліктно все.
Да, звичайно, я бачу, що вони порушують там жовті лінії, вони не знають там багатьох там законів, не знають, постанову, можливо, 560 свою улюблену не читали. Але в мене на стрімах ніколи не попадалося, не потрапляли, скажімо так, що когось там мобілізовують і так далі. Але коли дана особа виклала відео в TikTok, мені просто цікаво, яку їй статтю сказали. Чи це стаття 114 з приміткою 1, перешкоджання там, до речі, там перешкоджання законній діяльності. Але ж жінка, можливо, побачила, що просто якісь особи у військовій формі когось там крадуть чи ще там роблять. Я не знаю, я не бачу це відео. І вона ж не екстрасенс, вона не знає, чи це дійсно, чи це по закону. Вона ж не бачить їхніх посвідчень, наказу коменданта. Це ж потрібно всі ці моменти враховувати. Також потрібно подивитися записи з бодікамер, чи взагалі були бодікамери. Це, до речі, регламентується 560-ю постановою. 560 постанова, 52 пункт, якщо можете ознайомитися, є в інтернеті. Це коли це регламентує те, що всі працівники ТЦК мають мати з собою бодікамери і мають робити відеофіксацію. Ну, або коли видають повістку, то це регламентується 560-ю постановою пункт 40. Можете ознайомитися, вся ця інформація є в інтернеті. Потрібно тут зрозуміти, що ніхто не виступає там проти мобілізації, але коли порушуються права громадян, то певні особи просто хочуть все це зафіксувати. І щоб просто дотримувалися як ТЦК, те, що їм прописали, дотримувалися своїх там законних повноважень, там представники поліції так само, і так само громадяни. Тобто всі сторони мають дотримуватися своїх там повноважень, і щоб просто не виникало конфліктних ситуацій. І як я ознайомився, там достатньо цікаво все прописано, починаючи від постанов і закінчуючи вже Конституцією України. Що сьогодні було достатньо багато потужних новин, і думаю, що даний випуск був для вас цікавим. Якщо це дійсно так, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви про це думаєте. Також постараюся робити вам такі добірки і завтра, і в наступні дні. Тому, якщо вам буде цікаво, ви можете підписатися, поставити дзвіночки. Якщо ставити дзвіночки, вам просто прийде сповіщення, коли я буду випускати нові відео. А зараз всім гарного дня і всім па-па!